На Буковині застосовується адмінресурс та підкуп виборців. Про це на прес-конференції заявили представники громадянської мережі «ОПОРА». Також на брифінгу підвели проміжні підсумки спостереження за виборчим процесом у Чернівецькій області та презентували інтерактивну мапу спостереження за виборами.
Під час презентації проміжних результатів спостереження за парламентськими виборами в Чернівецькій області представники «Опори» зазначили, що чинне законодавство спрощує процедуру висування кандидатів на посади в окружній виборчій комісії.
І відповідно по одному хотів на цьому наголосити вашу увагу.
Це, в свою чергу, призвело до несправедливого розподілу квот між учасниками виборчого процесу. Жеребкування, проведене Це Ве Ка, було разовим на всі двісті двадцять п'ять округів, що позбавило можливості реально існуючим партіям повноцінно брати участь у роботі окружкомів. До того ж, за словами координаторів «Опори», спостерігачі організації зафіксували масову неявку на перше засідання всіх чотирьох буковинських О В К представників малорейтингових та позапарламентських партій.
двісті третьому і, можливо, інші представники теж мають тут місце, намагалися перевіряти кожного члена О В К, відповідно, основною причиною, чому вони були відсутні, це було те, що вони були не мешканцями Чернівецької області.
Григорій Сорочан зазначив, що всіх таких членів окружкомів Це Ве Ка замінило на людей з буковинською реєстрацією. Щодо порушень виборчого законодавства, то на Буковині ситуація в цілому співпадає з загальноукраїнською картиною порушень.
Перше місце – це адміністративний ресурс, коли використовується службове становище, приміщення заради агітації за певних кандидатів. На другому місці це підкуп виборців, в даному випадку це навіть в Чернівецькій області це не прямий підкуп виборців, коли пропонуються матеріальні цінності не з, ну, з ціллю агітації, тобто по закону це є порушенням, оскільки по закону тільки можна дарувати матеріальні цінності до тридцяти, до трьох відсотків від мінімальної зарплати. Що
Назар Тимощук наголосив, що зловживання адміністративним ресурсом, до якого вдаються представники влади, є прямим порушенням принципу рівності виборчого права. За словами координатора «Опори», належної швидкої реакції з боку правоохоронних органів та Це Ве Ка на подібні дії окремих кандидатів не було. Єдиний випадок – нещодавне рішення адмінсуду Чернівців, який визнав протиправним дії одного з кандидатів.
Стосовно адміністративного ресурсу, тобто, ще хочу сказати, тобто є вже перше рішення суду стосовно агітації Віталія Михайлішина в літньому театрі. Тобто це є першим прикладом, перше позитивне рішення суду після рішення в Одесі про підкуп виборців.
Опорівці також проаналізували інші зафіксовані порушення виборчого законодавства в серпні. Окрім незаконної агітації та підкупу, спостерігачі відзначають пряме перешкоджання діяльності партіям та кандидатам.
Інцидент, якщо
Що стосується проявів силового адмінресурсу, то подібних фактів на Буковині не виявили. Олександр Коркоїл, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.